Охайо всім, і це одинадцята частина проходження Blox Fruits за фруктовика. В попередній частині я набрав дві тисячі чотириста п'ятдесятий level, ну і на останньому острові використовував фрукт спіна. Що ж, погнали подивимося, з яким фруктом я буду проходити наступний острів. Хочеш безкоштовно отримати міфічні фрукти, але не знаєш, як це зробити? Тоді підпишись на мій телеграм-канал та приймай участь у розіграшах, де за виконання простих умов ти можеш виграти тонну крутих призів. Буду радий тебе там бачити. Ну що ж, Зіолес, чомусь ти перемістився трохи вперед, але це не суть. Видай мені, будь ласка, гарний фрукт. Що ж, кручу рандомний фрукт, і зараз момент істини. Мені випадає смоук! До речі, це дуже хороший фрукт для фарму. Мені здається, за допомогою нього я легко пройду наступний острів. У мене немає місця для цього фрукта, тому, тримаючи його в руках, я заходжу в цей прекрасний портал. Добре, що хоч це вони не забрали з гри. Тут в мене залишилось дві тисячі конфет цього івенту, думав, відкрию всі частині, ага, івент забрали. Ось так от мені й треба. Ну а я відправляюся на Тікі. Раніше цей острів був останнім, і я після нього завершував всі свої проходження, але не цього разу, оскільки зараз є ще один новий острів. Ну а я з'їдаю фрукт смоука. Хаваєм, хаваєм, і ось він, активований смоук. На цьому фрукті нема ві два версії, але і без того цей фрукт є дуже імбовим. Ну і ледь не забув, підписники з мого телеграм-каналу вирішили, щоб я в цій частині ходив в цьому плащі. Ну і знову ж таки закликаю вас підписатись на телеграм-канал, якщо хочете мати свій внесок в мої відео. Ну а я погнав до фарму. Що ж, беру перший квест на цьому острові. Ну і перед тим, як я залуплюсь у цей фарм, давайте я вам покажу всі скіли смоука, їх всього-навсього чотири. Не густо, але маємо, що маємо. Цей фрукт має бути імбою в фармі, тому і я погнав фармитись.
Baby, you hit me up all night. See, lately I've been quite alright. If you with me, better ride or die. Cause girl, you drive me crazy. Uh, love me, then you fuck
Ось і мінус перший квест. В принципі, цей фарм реально є легким, тому я не буду довго затягувати, а перейду до наступного. Адже в цій частині мені прийдеться багато всякого поробити, тому краще на фармі довго не затримуватись. Взяв би наступний квест та й знову відправляюсь на фарм. Що мені ще робити в цій грі? Тільки гріндити лишається.
Some niggas cap without the froth. I went and found myself while you were out getting lost. Nothing really changed except the money.
Йоу, ось і дві тисячі п'ятсотий level. Ну а перед тим, як я знову відправлюся на довгий фарм, все ж таки пора починати робити расу ві чотири на цьому аккаунті. Для цього я спочатку телепортуюся на замок на морі, де мені потрібно буде пройти міні-квестик, для того, щоб потім шукати довбану шестерню. На ту шестерню, в принципі, можна потратити около вічності. Можна ви мене трогати не будете? Для початку цього завдання нам потрібно поговорити з цим ен пі сі, довгий діалог, туди-сюди. І зараз нам потрібно відправитись на ось то велике древо. Надіюся, на черепасі ще є портали, інакше я буду пертися туди просто вічність. Ага, ага. Черті, знайшли час, коли забирати портали. Коротше, нам потрібно відправитись аж на верхушку того дерева.
Тому, да.
A few moments later.
На вершині ось цього дерева буде знову ж таки стояти невидимий ен пі сі, з яким нам потрібно поговорити, і він нас відправить ось в це приміщення, в яке, я надіюся, скоро повернутися, адже тут мені прийдеться в майбутньому проходити тріали. Ну а зараз просто виходжу звідси і повертаюся назад на замок. Далі ми знову говоримо з цим королем, і він нам каже, що нам потрібно знайти шестерню. І тут починається справжнісінький ад. Шестерня — це, коротше, ось така от ерунда, яка світиться, і її можна знайти тільки на міражі. Виходить, що спочатку мені потрібно знайти міраж, а це буде ой як непросто. Тому зразу беру ніщу лодку і відправляюся на пошуки міража. Якщо я знайду цей міраж швидше, ніж за дві неділі, це буде просто шедеврально. Ну, до речі, по дорозі я буду фармити сіабістиків. Все ж таки це приємний бонус, чом би ним не користуватись. Тут я і level підлутаю, і бабки зароблю. Два в одному.
A few moments later.
Мені міраж заспавнився за п'ять хвилин, як я в море вийшов. Це що, казка? У мене тут є ось якась карта, де може знаходитися ця шестерня. І швиденько пливу шукати шестерню, поки ще ніч не прийшла. Ну, якщо я з першого разу не знайду, це не буде дивно. Те, що я тепер міраж знайшов, це вже дивина. Плюсом бажано взяти оцей pilot helmet, для того, щоб я ще швидше бігав. Нам потрібно знайти тут найвищу точку. Конкретно це є ось ця гора. Потім зближити собі повністю екран, нажати на Shift і заюзати скіл на тежку. Ну, засвітись. Засвітилось. І поки воно світиться, нам треба знайти оцю шестерню.
I was a demon, but an angel.
Ось вона! Це, це вона? Скажи, що це вона. Це вона! Єма, я ще й з першого разу знайшов шестерню! Це реально якийсь везучий аккаунт, я вам говорю. Просто яка ж халява! Я мастив! <laughs> Єма! Все, що мені тепер залишилось, це чекати full moon і проходити тріали. Але я це зроблю, напевне, трохи пізніше, в якийсь з інших днів, коли я зможу запустити стрім і, можливо, я це на стрімі пороблю з підписниками. Ну а доти я повертаюся на тіки, повертаюся до фарму, і я виконав найважчу ерунду за пару хвилин. І я убив лише одного сіабіста. Ну ось і другий quest giver, беру в нього перший квест та відправляюсь на фарм. Ну і чуть не забув, колись ж потрібно прокачувати ці стати в цій грі. Тому по п'ятсот очків статі у нас заходить у Мелета в defense. Ну і тепер можна йти фармитись.
Believe you when you said you was in love with me. Now I'm paranoid, can't leave the crib without my gun.
The next day.
Зараз я запустив стрім в TikTok, тому ми будемо проходити з підписниками тріали. Дякую всім, хто зараз буде участвувати в цьому. Да. Залітаємо знов сюди. Тут нам потрібно активувати ось цей рычажок, і нам відкриються двері в секретну кімнату, де кожна з кімнат відповідає для окремій расі. Оскільки у мене раса акули, мені потрібно до ось цих дверей. Ось і почався перший тріал. Тріалами шарка є вбивання сіабістів. Ось я першого завалив і пройшов тріальчик. І тачі красава просто всіх розвалив. Дякую, братан. Просто найкращий. Дякую всім, хто поміг з цим тріалом. Так, зараз ми біжимо ось сюди, в цю кімнатку. Йдемо ставити першу шестерню. Перша шестерня готова. Сюди!
Просто халявушка. Тепер в мене є раса ві чотири. Ось такий от хвіст. Єма, я прикольно виглядаю. Я мастив. Та ви що? Коротше, далі за фрагменти ми купуємо наступне тренування. Нам потрібно декілька разів заюзати расу акули ві чотири, і потім ми зможемо далі проходити тріали. І ось я вперше накупив ві чотири расу. Єма, ви просто подивіться на мене. Волосся стає білим. Єма, ну це імбуля. Мені нравиться, не знаю як вам. Фест файно виглядає. Мені треба ще два рази набити расу ві чотири. Ось братва, на яких я буду зараз це все робити. Блін, як він файно виглядає. Другий раз набиваємо ві чотири. Просто команда мрії. Ну і третій раз. Просто халявушка. Повертаємося знову у цей Temple of Time. Пробігаємо в кімнату до наших тріальчиків. Заходимо ось сюди. І тут буде в нас ось такий от червоний шарик, в якого нам потрібно купити наступну треню за тисячу фрагментів. Тепер ми знову можемо проходити тріал. Що ж, погнали шукати Full Moon. Ось і другий тріал. Поїхали. Окей. Все, я пройшов, тепер чекаю решту. Нарешті всі пройшли цей тріал. Все, дякую, братва, просто найкраще. Ставимо другу шестерню синю. Сюди, готово. Тепер знову йдемо проходити тренування. Перший раз є, другий раз і третій раз. Оплачуємо наступне тренування і тепер знову можемо проходити тріали. Просто ще один тріалчик, погнали. Пройшов. Знову наша братва зібралася. Часу не тратимо. Все. Про, ну просто найкращі підписники тільки в мене. Просто, братва, як ви допомагаєте, як ви хелпуєте. Давайте червону ставимо зараз шестерню і переходимо далі. Зараз потрібно аж три квеста виконати. Все. Знову потрібно набивати ві чотири. Перший пішов. Тепер все моє тіло покривається такою синю ауру. І з'являється ось такий щит на хпшці. Яка ж імбулечка. Купую перший раз апгрейд і зразу йду до наступного. Купуємо наступний апгрейд і продовжуємо набивати ві чотири расу. Купую останній апгрейд, і тепер я можу проходити останній тріал. Почався останній тріал, хух. Ось і останні підписники ресетнулись, дякую їм велике. Швиденько йду вставляти шестерню. І на цьому буде кінець, я отримаю full ві чотири расу. Ще одну шестерню я ставлю червону. Нарешті в мене full ві чотири раса. Ну що ж, також хотілося б сказати всім моїм підписникам величезне дякую за те, що вони мені допомогли пробудити шарка на full ві чотири. Без них я б це робив три тисячоліття. Ну просто красавчики. Для початку давайте подивимося на full расу ві чотири. Ну що ж. Хопа, і йоу, ммм, красота. Ось тепер реально видно, що я вже не новачок з першого моря. Ну а я погнав на фарм. Зараз він буде ще легшим. Переходимо до другого квеста цього квестгівера та продовжуємо фарм.
We did it from an iPhone five. Yeah, baby, you hit me up all night. See,
Супер, я повністю пройшов цього квестгівера, тепер можна швидко відправлятись до наступного. Моя ціль зараз якомога швидше пройти весь цей острів, тому що тут тупо нема що робити. Давайте чим пошвидше його скіпнемо.
me like you hate me. Uh, put my ass to sleep, you like a daydream. Uh, what doesn't kill me really makes me. J, J.
Я завершу нарешті цей квест і можу переходити до наступних ен пі сі. Ну і це вийдуть останні ен пі сі на тіки, тому їх треба чим пошвидше збутися і нарешті змінити фрукт та перейти до останнього острова в цій грі.
Nothing really changed, set the money in my pocket. Speaking on my name, young boy, better watch it. I ain't never stop unless I'm riding in the coffin. I
Да ну та, єма, тут тіпок якийсь просто до мене прилетів, скинув мені мамонта. Я валив. Дякую тобі. Не думаю, що це підписник, але я йому безмежно вдячний. Братанчик, ти просто так мені мамонт подарив. Вау. У мене тут місця нема, але я собі зараз перекину на інший аккаунт. Єма, оце підгон під час фарму. Ось і моя основа, куди я зараз передам ці фрукти. Оце просто повезло, сижу фармлюся і мені підходять мамонт дропають. Точняк, наскільки я пам'ятаю, да, зараз контроль прогресії, це означає, що на нього вийде реворк. Жаль, що я його не зможу тепер з гачі вибити, ну але нічого страшного. Я погнав дофармлювати останні п'ять левелів.
drive me crazy. Uh, love me, then you fuck me like.
дві тисячі шістсотий level, сюди, просто халявушка. Ну а зараз, поки в мене ще діє ві чотири раса, хочу прокрутити наступний фрукт. Перед цим ви побачите, як я даю оцінку фрукту Smoke. В принципі, Smoke — це ідеальна логія для фарму, тому я поставлю його в категорію А імбові на третє місце. Ну а зараз давайте відкриємо рандомний фрукт і дізнаємося, з яким фруктом я буду проходити останній острів в цій грі. Що ж, ві чотири раса, мандаринка в руках, крутимо гачу, пролітає купа файних фруктів, і мені випадає Smoke, але я ще в другому морі казав, що я не буду фармитися на одних тих самих фруктах два острова підряд. Тому виходить, що Зіолес дав мені двогодинну перерву, після якої я знову прокручу рандомний фрукт. Що ж, для вас пройде секунда, а мені прийдеться дві години ніц не робити. Ну ось і настав час прокрутити фруктик. Давай, Зіолес, видай мені якийсь гарний фрукт на останній острів цього моря. Може, давай якийсь, ну, може міфік, щоб я таки файно завершу це проходження і мені випадає Блейд. Що ж, я зразу з'їдаю цей фруктик. Ну що, вітаю тебе, Блейдик. Що ж, ну а я погнав на наступний острів. Для того, щоб потрапити на останній острів третього моря, вам потрібно буде вбити рейдового боса, який спавниться на тіки. Благо, поки я фармив еліток, я зміг його разок вбити. І тепер в мене є можливість відправитися на останній острів цього моря. Ось і він, останній острів третього моря. Чесно, я ні разу тут не фармився, цікаво, які тут будуть ен пі сі.
І, скоріш за все, так, це другий квестгівер, нам до нього ще рановато. Тут лише два квестгівера, тому справлюся з ними та пройду весь БФчик. Ось і перший квестгівер, беру перший квест на ен пі сі і погнали подивимося, які ж вони будуть засильними. До речі, вони знаходяться дуже близько один до одного. Напевне, це буде easy farm, плюсом в Блейда є кліки. Ну, чуть-чуть так фарм слабо йде, але надіюся, з часом стане легше. Перший квестик позаду, ну і не настільки аж і важкий цей фарм, але він буде досить довгим. Тому, скоріш за все, рано чи пізно я використаю код на два ікс опит. Все одно це останній острів. Навіщо я буду колекціонувати? Ось і мінус перший квест, зразу переходжу до наступного, попутно будемо використовувати два ікс опит. Зараз подивлюся, які ці ен пі сі будуть за легкі в фармі, і можливо я навіть почну використовувати два ікс опит. Думаю, зараз ідеальний час, щоб почати використовувати два ікс коди, тому я ввожу перший код і погнав до фарму.
We did it for my iPhone five. Yeah, baby, you hit me up all night. See,
Ось я і пройшов першого квестгівера, зразу відправляюсь до наступного, поки в мене ще діє сім хвилин два ікс опита.
cause girl, you drive me crazy.
Вводимо ще один код на два ікс опит і продовжуємо потужний фарм.
Me, uh, put my ass to sleep, you like
Нарешті я можу взяти останній квест в цій потужній грі.
me really makes me. J J C, you went and changed just
Та ну його, без два ікс опита цей фарм взагалі вічність іде. Тому я вводжу ще один код та погнали бігом завершувати цю гру.
frost. I went and found myself while you were out getting lost. Nothing really changed.
Ха-ха-ха. Да, супер. На цьому острові, оказується, ще один квест. Хто ж знав, що тут три квеста? Класно! Я вже мав завершувати проходження, а тут не все так гладко, оказується. Кайфарік, просто супер. Стоп, чекайте, я зразу можу брати другий квест. Ну ладно, відправляюся на фарм. Ух, нічого собі тут хороми, оказується, є. Я й не знав, що в підводному острові такі місця бувають.
But then I won't be who I am.
Оказується, максимальний левел у грі дві тисячі вісімсот. Мені потрібно ще дев'яносто левелів набрати. Тому я буду юзати два ікс опит і просто швидко фармитись. Напевно, використаю всі ті два ікс коди, щоб чим пошвидше завершити цей фарм і завершити, в принципі, це проходження.
Yeah, I've been quite alright. If you with me, better ride or die. Cause girl, you drive me crazy. Uh, love me, then you fuck me like you hate me. Uh, put my ass to sleep, you like a daydream. Uh.
Ну ось і все. Я повністю пройшов Blox Fruits за фруктовика. Ну а перед тим як я завершу, я дам оцінку фрукту Блейд. Зрозуміло, що в третьому морі Блейд не буде ідеальним фруктом в фармі, але я й не можу сказати, що цей фрукт був надто жахливим. Тому я поставлю його в категорію Б нормальні, і він плюс-мінус стане на третє місце. Що ж, ось і кінець проходження Blox Fruits за фруктовика. На цьому проходженні було багато всякого інтересного. В кінцевому результаті у мене максимальний дві тисячі вісімсотий левел, на балансі тридцять один мільйон дев'ятсот сорок тисяч вісімсот п'ятдесят три белі. Стати я повністю докачую в melee і defense, і вони виглядають наступним чином. Як такових предметів нових в цій частині я не отримав, хіба що мамонта, якого мені скинули під час фарму. Ну і звісно ж ведь я получив расу ве чотири акули. Ну а я безмежно вдячний саме тобі за перегляд фінальної частини проходження Blox Fruits за фруктовика. Став лайк, підписуйся на канал, адже далі буде цікавіше.
Light is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day, we should pocket the sunshine and never give it back.